У Харкові святковий різдвяний концерт. Десятки людей уже традиційно зібралися на станції метро «Університет». З міркувань безпеки усі масові новорічні заходи цьогоріч проводять у підземці. Танці, пісні, тематичні виступи та перформанси. Артисти підготували найрізноманітніші номери. Люди кажуть, цьогоріч намагаються відвідувати всі святкові заходи. Минулий рік був надзвичайно важкий, а такі концерти допомагають відпочити та забути про всі складнощі і проблеми.
Це як якась розрядка, піднесення настрою. Я не думала, що тут концерт. Я хотіла їхати додому, а мені так сподобалося, і я залишилась до кінця.
Я вважаю правильно, бо так дух підтримується краще. Ну, звісно, краще у метро, тут безпечніше.
Дуже гарно, атмосферно, це так. Це заради такого свята Різдва.
Це наше життя українців, це наша культура. І якщо хтось це забув, то хай нагадує. Я зайшов тільки, щоб попасти на цю станцію. І я дуже здивований, що можна провести так гарно цей час.
Щастя просто таке, що ви повернулися додому, до нашого рідного Харкова, найкращого міста.
Ніколь Костенко, Сергій Перець, Віталій Грунь, Ігор Мартиненко. Харьковские известия.
Ангели співають, прославляємо Христа.